Третьому загону сняться саме такі прекрасні в яких Як до вас гості приходять ляльки, то третьому загону нещодавно приснилась бібліотека, які події відбувалися саме в їхньому наступному віснові, Дізнаємося з їхнього таночка. Зустрічаємо на сцені третій загін. хореографічна композиція Бібліотека. Вітаємо з підтримуємо. Марк Реклами хочу сказати, якщо ще хто не встиг завітати до нашої таберно бібліотеки, обов'язково завітайте. Вона дасть вам корисні поради, навчить вас читати, а можливо навіть і танцювати. Тож наступний другий загін готовий презентувати свою незвичну хореографічну композицію. Хореографічна композицію про прекрасне незвичне кохання. Композиція, яка називається «Фанні От ласкаво зустрічаємо. Переглядаємо на нашій сцені другий загін. Важаючи з ми ви не мали можливість переглянути задумку і правність другого загону. Ну і наразі останній загін презентує теж своє вміння, талант, дружбу і організованість. Вашій увазі хореографічна композиція від першого загону. Теді підтримуємо їх обов'язково, зустрічаємо і переглядаємо.

Fire. take you higher fire Don't be a liar out and fire I'll be your honey Never expire I sleep when I'm sleeping When the night comes, I'm I let me down 신나면, let me down 오빤, 가오, 오빤, 가오. Цили не постарався, мені здається, кожен вразив чим своїм особливим. Ось такі майстерні, де у нас діти. А цікаво дізнатися, який загін вам сподобався найбільше. Давайте трішечки згадаємо, кому сподобався одинадцятий і десятий як танцювали, підтримуйте їх оплесками. А якщо вас вразили бджілки від дев'ятого загону, подаруйте їм свої оплески. Згадайте буги вуги від восьмого загону якщо разом із цьомим загоном ви мали можливість подорожувати країнами світу, подаруйте свої обласки саме сьомому загону. Хто полюбляє солодке життя і цукерки, поаплодуйте цукерка від шостого загону. Якщо ви справжні українці, полюбляєте українські таночки, згадайте п'ятий загін, українських таночок і тим поаплодуйте. Якщо вам сняться казкові кольорові сни інколи сниться лялька, згадайте четвертий загін і поаплодуйте ті. А хто любить читати книги, а з книгами не лише читати, а танцювати, згадайте, на цій сцені був третій загін. Познайом тоді. Тобто, Якщо вас вражали спецефекти другого загону, їхня хореографія підтримуйте другий загін. І що на цій сцені був дружний синхронний перший загін? Якщо вони вам за... Нашим майданцям щойно танцювали наш штабний таночок. Здавалося, танцювали всі класно. Але, мабуть, після майданцу навчилися його танцювати ще краще. Хто хоче додаткові бонуси? Давайте спробуємо найсинхронніше затанцювати наш табірний таночок і до скарбнички своїх бонусів до майданця. Ви отримуєте додаткові бонуси, головне за злагодженість і синхронність. Готові? Зустрічаємо пусками на наш штабірний таночок і танцюємо хто краще.

Сильніше, сильніше, вище і вище. Я згадала загони від першого до одинадцятого. Чи нічого я випадково не забула? Забула? Я якийсь загін пропустила. Який? Перший був, другий був, сьомий, восьмий, шостий, одинадцятий. Так, давайте на рахунок три ви мені скажете, якого не вистачало. Один, два, три. А в нашому таборі 12-й загін. Вони видали вам виклик і сказали, що вони танцюють не гірше ніж діти разом взяті. Давайте перевіримо, перевіримо і подивимося, чи вміє танцювати наш 12-й загін. 12-й загін вас зустрічав буркливими описками. Давайте їх зустрінемо боркливими 12-й загін танцює для вас. Зустрічаємо.

Мені здається, що сьогодні навіть міну справилися всі загони від першого до дванадцятого, і мабуть на останок нашого майданцю. Давайте голосно три рази скажемо, ми з вами хто. Старання за увагу не прощаємося з вами. Говоримо до нових зустрічей. До побачення!